Ось ця квартира в столиці була продана за вісімдесят дев'ять тисяч доларів. В принципі, це все, сорок три метри квадратних. Зараз покажу, що в ній такого є, що її купили. По-перше, це гарна локація. Місто квітів, піша доступність до метро, комплекс закритого типу по формату місто в місті. Далі знесли ось цю перегородку, зробили багато простору, встановили панорамні вікна і зона для відпочинку. Бачите, який гарний фасад. На секундочку, ремонту тут десь приблизно вісім-дев'ять уже років. Що важливо, що комплекс уже давно забудований, обжитий, жодних ремонтів ніхто не турбує. Ось так виглядає, бачите, гарненька там симпатична територія, дорога і парку у нас місця. Регулюється опалення, звичайно ж, і гарний у нас фасадик. Дуже мені подобається, що цю квартиру все-таки додали гардероб. Ось так він у нас виглядає, тому що для однокімнатної квартири, особливо коли ось ту перегородку снесли, це просто must have встановити гардероб. Світлий санвузол, нічого зайвого немає, просто стандартний санвузол. Ну, враховуючи, що ремонт уже вісім років умовних, я вважаю, що він зберігся дуже круто, тому що власники робили для себе і продали виключно з виїздом за кордон. Ось так виглядає спальня кімната. Я впевнений, що нові покупці, які придбали цю квартиру, дооблаштують тут або шафу купе, або робочі місця, і буде прекрасна квартирка, яку вони хочуть потім залишити дітям, а зараз поздають в оренду десь за тисяч двадцять дві, мабуть, двадцять три. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях і не забувайте, що ми реалізовуємо швидко та вигідно будь-якого формату нерухомість.